Хочу поділитися своєю ситуацією. Є в моєму житті деякі там питання не вирішені, скажу так. Це стосується моєї близької людини. Якби мені, звичайно ж, хочеться допомогти. Я майстер хронік Акаш, і сьогодні я піднялася доверху. Ну, хто мене розуміє, той розуміє. І я запитала, ну, чи мені, що мені можна зробити, що я можу зробити, з чим я можу допомогти. І мені йде така інформація, що ти не маєш туди лізти, людина має сама зробити вибір в своєму житті, сама розібратися з цією ситуацією, бо ця ситуація їй потрібна, як закриття її досвіду. Тобто якийсь є досвід у людини, він тягнеться певний період, бо людина не може щось зрозуміти, закрити його. І ти не можеш нічого зробити. Це вибір цієї людини, це вибір цієї душі. І ти не маєш права лізти в цю ситуацію і допомагати якось. Ти можеш висловити свою думку, але людина сама має обирати, як і що їй робити далі, як вирішити це питання або не вирішити. Це її вибір. І від її вибору буде залежати те, що буде відбуватися з нею далі. Отак, друзі, коли людина приходить сюди із певним досвідом душі, пройти певний досвід душі, вона має його пройти. І ніхто не має права в це втручатися, тому що, по-перше, це нічого не змінить. По-друге, можна втрутитись, але це тільки відстрочить на деякий час певні якісь обставини. Але ти нічого не зміниш, тому що ця людина це вибрала пройти. І вона має пройти певний досвід, має дещо прожити, і ніхто не має туди втручатися. Це вибір душі цієї людини. Звісно, сказати, що це дуже легко, як я б так не сказала. Усьому є людські такі, знаєте, якісь е, ситуації, скажу так, коли з позиції людини тобі важко це прийняти, просто прийняти, зробити глибокий вдих-видих, розслабитись і довіритись всьому тому, що буде відбуватися.
Ми можемо змінювати тільки своє життя, бо ми творці свого життя, і ми можемо творити тільки своє життя. Навіть поруч яка з вами людина, хто б це не був, навіть дуже близька людина, і якщо в неї щось відбувається в житті, і вона має це пройти, ви не маєте в це втручатися. Тому що насправді навіть близькі люди — це не є щось наше особисте. Да, це рідні люди, яких ми любимо, але вони мають пройти цей досвід, і ми не маємо їм заважати. Отак часто буває. Тому ще й більше навіть скажу, треба поважати вибір цієї душі, цієї людини, яким би він не був. І вміти, як останнім часом мені дуже багато було інформації про те, що постійно говорять, треба вміти поважати вибір душі іншої людини, який би він не був тобі правильний чи неправильний.